Що, на мою думку, вирізняє це засідання? Передусім той факт, що український народ, його представницький орган, нова Верховна Рада та Президент України вже визначилися щодо стратегічного курсу на набуття членства в НАТО. Очевидно, що остаточно питання членства України в НАТО буде вирішувати український народ на референдумі. Водночас приєднання України до НАТО – це питання двостороннє. Тож хочу висловити наше глибоке занепокоєння щодо тривожних сигналів про неготовність сьогодні частини країн-членів НАТО підтримати майбутнє членство України в Альянсі, а також наше обурення щодо заперечень з боку окремих західних політиків, зокрема глави Міністерства закордонних справ Німеччини пана Штайнмаєра, проти такого членства у зв'язку з ворожою позицією Росії та її збройної агресії проти України. Вважаю, що справою честі для демократичного світу є неухильне дотримання свого слова та взятих на себе зобов'язань. Зокрема, усі країни-члени НАТО на Бухарестському саміті дві тисячі восьмого року заявили про відкритість для України дверей до Альянсу та взяли на себе зобов'язання прийняти нашу країну в НАТО, коли вона буде до цього готова. Радикальна партія переконана, що будь-які домовленості з Путіним за формулою «мир в обмін на відмову України від членства в НАТО» є зрадою європейських демократичних цінностей та базових норм міжнародного права. Україна, як незалежна держава, має суверенне право обирати, в які економічні, політичні та воєнні союзи входити. І жодна інша країна не може накласти вето на це наше право. Треба розуміти, що Росія виступає проти членства України в НАТО не через загрозу власній безпеці, а тому, що тоді стане неможливою реалізація агресивних намірів Росії щодо знищення незалежної української держави та відновлення її великодержавного статусу. Отже, таємні чи відкриті домовленості з Кремлем про відмову України від членства в НАТО стануть проявом сумнозвісної політики умиротворення агресора. Вони все одно призведуть в подальшому не до миру, а до продовження агресії Росії проти України та розпалюванню війни в Європі. Тому ми розраховуємо, що лідери демократичного світу не піддадуться на шантаж і погрози з боку новітнього варварства у Москві та виконають свої зобов'язання перед нашою країною. А значить, Україна неодмінно вже в недалекому майбутньому стане частиною євроатлантичної цивілізації, зокрема, членом її колективної системи безпеки НАТО. Адже на терезах Доля як України, так і цілої Європи і світу. Сподіваюся, що спільна заява за результатами нашого засідання Ради належним чином відобразить зазначені позиції. Щиро дякую.